Києвський, перший асистент Денис Марченко, другий Руслан Єрмоленко, спостерігач арбітражу Костянтин Волканов, четвертий арбітр Дмитро Кубряк, делегат УАФ Сергій Бухавенков.
Вітаю вас, друзі! На телеканалі «Уніан» продовжується чемпіонат України УПЛ, 24-й тур на стадіоні «Динамо» імені Валерія Лобановського. Сьогодні зіткнуться луганська «Зоря» і «Верес» з Рівного. Чудова просто погода сьогодні у Києві. І чудовий матч нас очікує. З вами Олександр Золотогорський коментуватиме цей поєдинок. «Зоря» продовжує свою серію. «Зоря» в чудовому настрої, як ви бачите. У 2023 році вони програли лише один матч у Криворізькому Кривбасу. Все інше перемоги. І, звичайно, що сподіваються вони на найвищі місця. Давайте про склад Вереса спочатку. Вадим Ющишин, перший номер у воротах, 39-й Денис Балан, 95-й Василь Курко, 3-й Семен Вовченко, 17-й Геннадій Пасіч, 29-й Валерій Кучеров, 15-й Олександр Лебеденко, 7-й Андрій Близниченко, 25-й Станіслав Шарай, 77-й Владислав Шарай і 9-й Михайло Шестаков, головний тренер Вереса Юрій Вірт. Тут цікаво, що знову в основі Михайло Шестаков попереду і склад «Зорі». Олександр Сапутін у воротах, перший номер, другий Богдан Будко, 32-й капітан команди Максим Імереков, 44-й Арсеній Батагов, 47-й Вантух, Роман Вантух, 28-й Євген Шахов, 5-й Володимир Бражко, 10-й Сергій Булеца і трійка в нападі, трійка, яка вже чудово розуміє один одного, 7-й Денис Антюх, 31-й Назарій Русин і 39-й Едуардо Гереро. Це вибір головного тренера «Зорі» Патріка Ван Лювена. Батагов, Імереков, знову Будко. Розпочинає атаку своєї команди. Назарій Русин достатньо глибоко відійшов. Він зараз із м'ячем. Мобільно дуже грає Назарій Русин. Хороший дриблінг зараз показує. Забирає Бражко, його удар. І от перший сейв сьогоднішньої зустрічі якраз від Вадима Ющишина. Небезпечна атака «Зорі». Останнім часом луганська команда нарешті створює для себе моменти. Подивіться, як в Кучерова м'яч забрав Бражко і одразу вдарив з лівої ноги. Не пощастило єдине Бражку, що не зумів він спрямувати м'яч чітко в кут. І з іншого боку пощастило Ющишину, що після такого удару зміг він до м'яча дотягнутися. Подача від Булеци, удар! Ще один сейв від Ющишина! Знову він із м'ячем. До удару зараз справа не доходить. Зоря забирає, намагається розпочати атаку своєї команди Булеца. Антюх. І тут пощастило Русину. Русин виривався. Виривався на позицію, де була явна можливість забити м'яч. І саме так трактував цей момент Віктор Копієвський. На 19-й хвилині зустрічі вилучення воротаря Вадима Ющишина. Нічого собі продовження цієї гри.
Начебто вчасно вийшов Ющишин, але все ж таки за м'ячем він не встиг у цьому епізоді, навіть не апелює він до арбітра. Розпочиналося все з атаки Вереса. Булеца швиденько віддавав на Антюха. Антюх далі передача в центр. І ця передача у нього насправді не пройшла, але ланцюжок помилок гравців Вереса призвів до того, що змушений виходити Ющишин. І дійсно, дійсно він до м'яча не дотягнувся в цьому епізоді. Бачите, Русин встиг прокинути собі м'яч на хід, і це дійсно явна можливість забити м'яч, адже далі були вже порожні ворота, і у ці порожні ворота Русин мав забивати м'яч. В народі називають такий момент фол останньої надії. Немає такого визначення у правилах гри. Правила гри сказано, позбавив явної можливості забити м'яч. І саме це зараз зробив Вадим Ющишин. Вилучення вже на 19-й хвилині зустрічі. Але, звичайно, подякувати в лапках має зараз партнера. Ющишин, тут Лебеденко помилився в першу чергу. О! Бутко ледь не проходить його передачу на Герреро. Продовжується атака Зорі. Русин. Шахов. Шахов. Далі на Вантуха. Вантух на Бражка. І ще один удар Бражка. Дуже багато ударів у цього виконавця сьогодні. Заблокували цього разу удар Бражка суперники. Вовченко, до речі, руку виставив. Ну, суперечливий епізод. Чи збільшував об'єм тіла зараз Вовченко рукою? Булеца. Навіс! І забиває Імереков! Все ж таки розхитали футболісти Зорі. Захист Вереса. Імереков скористався навісом з правого флангу. Імереков, у якого була невеличка травма у першому таймі. Нормально себе почуває і використовує момент в атаці. Забиває центральний захисник після розіграшу цього кутового.
М'яч у ворота команди «Верес» забив Максим Імереков, номер 32.
Передача від Булеци була і не встиг за Імерековим в цьому епізоді Денис Балан. Трошки ще ззаду залишився Вовченко. Але найближче з Імерековим діяв саме Балан в цьому епізоді. Трошки дивне рішення, чому такий розмін вийшов, адже за антропометрією Імереков максимально переважає. Гра що проти одного з лідерів українського футболу. Але поки що все ж таки Вересу до нічиї далеко. Удар Бражка, ще один, стійка!
Ще один удар Бражка. Тут, мабуть, треба вести статистику не тільки удари Зорі і Вереса, а ще й удари Бражка. І я, до речі, впевнений, що у Бражка набагато більше ударів, ніж у усього Вереса. Це однозначно. Давайте подивимось. Пристрілявся вже Бражко. І тут влучає він у стійку. Не встигав Когут. І заміна Патріка Ван Лювена. Дахновський у штрафному майданчику небезпечно. Кучеров. Знову на Пасіча. Пасіч прострілює і стійка! От вам і момент. Важко Вересу в меншості. Важко на щось розраховувати у матчі проти Зорі. Але вони могли. І мали всі шанси зараз рахунок зрівняти, якщо б Денис Балан поцілив у ворота, але не у стійку. Оце так момент. Кучеров, бачите, віддав на Пасіча. Чудово Пасіч вирізав м'яч на дальню стійку. Зараз кутовий. Сапутін грає на виході. Ледь не втратив він рівновагу. Продовжується цей момент. Курко грає головою. Шахов вибиває недалеко. Шарай. Кучеров. Шарай. І його удар! Красиво, але не у ворота, але не влучно. Подивіться, кілька моментів поспіль у Вереса. Це про те, що треба грати до кінця. Хороший прицільний удар від Шарая, але не у ворота. І момент Балана, який ще кращі шанси мав, щоб забити. Добре зіграв на випередження. Мишньов за ним не встиг, але Балан не влучає у ворота. І на цьому все. Свисток арбітра Віктора Копієвського, який фіксує перемогу в Зорі в дуже важкому і дуже довгому через повітряні тривоги матчі проти Вереса. Чергова перемога Зорі Патріка Ван Лювена у 2023 році. Вони втратили очки лише в одному поєдинку, в усіх інших перемоги. Давайте ще раз посмакуємо цим голом. Він прийшов після стандарту. Такий нетривіальний розіграш був у Зорі, подача Булеци, і встигає увірватися в потрібному місці, в потрібний час. На ударну позицію Максим Імереков. Випереджає він Дениса Балана, того ж самого гравця, який міг зрівняти рахунок, причому в достатньо схожому епізоді. Але Балан, замикаючи подачу з флангу, влучив у стійку, а не у ворота. Верес сьогодні міг здобути нічию, але все ж таки Зоря сильніша. І Патрік Ван Лювен Знову перемагає. Зоря продовжує боротьбу за найвищі місця в турнірній таблиці. Ну що ж, до побачення. Дивіться футбол на телеканалі УНІАН. З вами був Олександр Золотогорський. Відчувайте гру.